Міська лікарня №2 отримала сучасний апарат лапароскопічну стійку. Завдяки ньому медики вже провели 5 успішних операцій. Він допомагає робити мінімальні надрізи та сприяє швидкій реабілітації. За словами лікарів, обладнання має міні-камеру, яка допомагає побачити найменші частини тіла, такі як судини, нерви, капіляри тощо. Як розповідає представниця благодійного фонду Stronger Than Ever, який і передав стійку, Наталія Яресько, вони власними силами збирали кошти за кордоном. Зазначу, подібний апарат набагато кращий по якості та функціональності, ніж його попередник, що працював у лікарні роками.
Які операції можна робити, наприклад?
Операції на черевній порожнині практично будь-якої складності. Це і загальнохірургічні, це жовчні міхурі видаляти при запаленнях, апендицити, апендектомія, грижі, видалення кишечника при різних захворюваннях часткове, гінекологічні операції практично будь-якої складності.
Все ми робили, щоб збирати кошти для України. І до сьогоднішнього дня збираємо. Є веб-сайт strongerthanever.com. І гроші починали проходити, і ми мусили вирішати, куди, як краще використати ці кошти. Люди потребують підтримку лікарень, лікарів. І дивилися на фармацевтику, фармацевтики не було потрібно в той момент, але обладнання було потрібно. І таке обладнання, зокрема, лапароскопічне, воно дає можливість не різати людей. Воно дає можливість рятувати життя без додаткових травм і без додаткової там кроволиття. І ми зрозуміли, ми попрацювали разом з Міністерством охорони здоров'я, що є кілька лікарень, які або близько фронту, або близько великого населення, але не близько центральних якимось там народних лікарень, які дуже це потребують, і Біла Церква була одна з цих лікарень.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.